Президентом був Янукович, була максимальна підтримка заборони розвитку цього мікрорайону. Чомусь таке було. Тобто певні особи писали позови, суди автоматично приймали ті чи інші рішення. Сьогодні працює експертна група в місті, яка це все питання деталізує, вивчає. І наша задача цьому мікрорайону дати новий подих, дати нове життя. Тим більше ви прекрасно бачите, як в минулому році красиво відновилася площа синагог. Вона отримала новий подих. До речі, це також багатьом не подобається. Також пишуть скарги і судові позови є. Наступний крок – це регенерація даного кварталу і цієї прекрасної вулиці. Там по проекту має бути збудований готель. Був інвестор, який хотів цей готель будувати. Йому просто фізично через суди не дали можливості цього зробити, часи, коли був Янукович. Зараз це все вертаємо назад, будемо вивчати питання додатково. Я вважаю, там готель має бути збудований.
Але це вже інший інвестор буде.
Звичайно, це ми будемо зовсім по-іншому вже підходити, тому що, на превеликий жаль, в Україні дуже важко щось зробити, тим більше, якщо людина хоче інвестувати свої кошти. Перепон дуже багато на цій дорозі.
Це за маршрут, я то сказав?
Чи є